Всім доброго вечора. Коротше, ми працюємо вже другий день. Я сьогодні ще в ночну лишаюсь. Сергій вже трактора поставив, бо втомився. Повіз його Діма додому. А я зараз, коротше, далі культивірую. Рішили все-таки не гліфосатом крити, бо є вон сосенка на полі. І є такі рівчачки, коротше, бачите, після першої культивації. Рішили, коротше, ну, то получается вот так. Вирізає все. Поміняли ми лапи, коротше, на культиваторі. Поставили кейсовські. Не пливуть, ріжу так чітко, що я маю. Коротше, заодно ще раз підрівняємо поле. Рілля вообще получается шикарно. Сіємо сою. Я сьогодні до ранку маю закінчити оцю повністю всю ділянку. Туди вона пішла. Солярка кінчається, блядь, не знаю, де завтра брати. Пшеницю підписав контракти на ОККО. 6700 по безналу. Аналізи їм зайшли. Чекаю, пройду зараз сертифікацію в них, тому що сразу буду на них здавати на елеватор, щоб потім не переписувати, як не крути, якісь 100 рублів. Це теж гроші на тоні. Зараз це взагалі бешені бабки. Чекаю, десь завтра має позвонити, щоб почати возити. Буду завтра, хочу зараз зробити хлопцям чим більше поля виходить, для того, щоб цей. Завтра десь і солярку шукати, а може попрошу, щоб наперед трошечки за пшеницю денег кинули. І прийдуть дві фури, треба ще буде знайти маніту, бо наш трактор з кошиком тут буде сіяти, це точно я його зривати звідси не буду. І цей. І, коротше, зранку загрузити там 50 тонн. Хлопці зроблять водочку, може там в обід і ще на вечір. Щоб за 2 дня перевезти всю пшеницю, скинути її на елеватор. Ну, в принципі, каже, по заліку сразу тільки елеватор подає, сразу прийдуть гроші. Бо не буду брехати, вже втомився, коротше. Їздити ото клянчити по тій тоні солярки, коротше. Зараз вже й такі часи настали трошки, на самі знаєте, війна в такій фазі, що я маю. Дуже щось бояться вже давати. Інокулянт сьогодні поставили теж.
Ровенський, такий, як я колись років 4 назад ним користувався, він мені дуже сподобався як інокулянт. Сьогодні теж його мені кум притащив. Дякую куму, коротше, що мітнувся. Привіз мені його бистренько. Даже Сергій каже, що, ну, по якості цей інокулянт видно, що це такий гарний інокулянт. В принципі, тут була того року соя, теж був інокулянт, можна було не давати, тому що воно тут ж не горане. Під ноутілом було. То, що ми там покультивірували, я думаю, що бактерія все одно мала лишитися. Так що такі справи. Не буду казати, вже з ніг падаю. Їду, спати хочу. Але треба бомбанути, чим більше виходить цього поля. У нас в загальному десь 16 гектарів, я вже десь гектарів 6 гекнув, ще 10 осталось, годин 5. Зараз 9, думаю, до 2 часов ночі справлюсь. Далі ляжу в мазі в спальнику, посплю. Договорився з хлопцями, що на 8 годині, щоб їх вже забрати, щоб вони почали тут сіяти. Сівничка заправили ще зараз вночі. Коротше, такі справи. Передаю там вже в понеділок з неділі повишення температури і грози. То хочеться чим більше, виходить, посіяти. Вирішив я тут сіяти на міжряддя 35, 34 верніше. В рядочку 18-20 бубок виставив. Коротше, в мене соя кущиться. Колись я вже так сіяв, мені сподобалось. Думаю, цього року мені повинно теж сподобатись і має бути врожай. Чого так поступили? Тому що знаємо, що соя кущиться. Насіння у нас трошки цього року мілковате ГМОшної сої. І помню, коли от ми теж міжряддя робили, експериментували на міжряддя 34. Так ж само було насіння гарне таке, але було мілковате. То, в принципі, щоб перерозход насіння не робити, десь виходить у нас 60 кг на гектар ми висіваємо. В принципі, це моя норма, я люблю так сіяти, хто знає. Максимум я сію 70 кг, іменно цієї сої ГМО. Тому що якщо дати їй 110 чи 120, я проводив на деяких ділянках експерименти, То вона якби густа, висока, і бобик високий, але урожайність набагато, ну, десь на півтони менше. Любить вона гілкуватися, коли гілкується, закладає дуже багато на собі бобів. Так що такі справи. У нас зараз був сильний вітер, зараз штіль. Бачите, я проходжу, а пилюка стоїть. Зараз ще на ніч надихаю з пилюки хорошо. Коротше, буду дуже добре спати. Так що все, тримаємося всі до перемоги, не здаємося, треба обсіяти чим швидше. Я знаю, що деякі люди вже, ну, холдинг збоку вже отримав на сої сходи, але соя попала під приморозки. І хоч вона зійшла, вона отримала стрес. По-любому стрес отримала. Ну, вони гроші, мабуть, є, вони підтягнуть собі там гуматами. А я чекав все-таки температурного режиму. Вже був раз температурний режим, там 2 тижні назад, вже було жарко, земля прогрілася. Але я дивився наперед в календар і бачив, що там передають похолодання, і я прекратив, коротше. Ну, ми там покультивірували, і я сказав, ми сіяти поки не будемо. Тому що замітив, якщо сою посіяти і щоб піднялась температура, вже стабільна температура була, то вона ще швидше вискакує і швидше дозріває, чим ту, що ти посіяв і її трошки приморозив. Так що такі справи. Всім лаєчки ставте, не забувайте. Підписуємося. Сьогодні Сергій на МТЗ загубив глушителя, слава Богу, що не побив лобове стекло. Лопнуло це чугунне коліно. Ну, воно вже колись нас лопало, ми його варили. Коротше, сварка чугуна погано тримає. Ну, на років два хватило було. А сьогодні лопло знов, то прийшлося ще ставати на ремонт, їхати. В принципі, це коліно чугунне коштує там 950 гривень. Коротше, була остання тисяча в кармані гривень, то й так і тут осталось 50 гривень. Коротше, багато. Ну нічого, думаю, що зараз пшеничку здам. Трошечки буде легше. Розраховуюсь, там ще пару є в мене, що я винний грошей. Розчитаюсь, затарюсь солярою. Затарюсь, мабуть, ще гліфосатом і цими аміною кислотою для сої. В принципі, та й все. Та й буду потихеньку там ще, може, комусь допоможу посіяти, якщо ще хтось не посіє, ще якісь пару рублів зароблю. Ну і в принципі далі буде вже що, кропити. Кропити, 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 з оприскувача не вилазити.
По сої буду ганяти, коротше, поставлю бочки на МАЗа. Та й будемо працювати. Будемо потихеньку будуватися, що там вийде. Боже, яка пилюка, дивіться, стоїть. Зараз кропити хорошо вообще. Вчора кропив, то ночі, то під ранок, то вітер вже був, вже здувало трошки на тіджетовських форсунках. А, ще загубив, десь їхав, по веточкам проїхався, загубив 5 тіджетовських форсунок червоних, кажеться. Обидно, капець, металлокерамика зараз, блядь, бешеных денег стоит. Ну, короче, що зробиш? Прийдеться десь шукати і купувати. Так, всім пока. А я працюю, в мене є тут 4 агронома. Боцюни називаються. То хоч є на кого подивитися. Все, лайки, підписки, не забуваємо. Пока.